Кожне місце на карті – це історія, панове. Простір, в якому ми живемо, формує нас, навіть якщо ми воліємо цього не помічати. І як подорожі змінюють нас. Всім привіт! Це «Географія мрій» – канал для тих, хто бачить на картах не просто лінії, а в подорожах не просто відпочинок. Залишайтесь зі мною, і ви побачите. Чому деякі міста відчуваються як дім, навіть якщо ми там уперше? Come on! Чи впливає ландшафт на характер людини? Ми запитаємо моїх гостей, майбутніх гостей, як змінюється світосприйняття з перетином кордону. Ми досліджуватимемо, чи помилки – це катастрофа. І запитаємо в Марка Поло, чому його помилки відкривають нові світи.
What?
Залишайтесь, і разом ми висуватимемо гіпотези. Будемо досліджувати, як географія формує нас, і шукатимемо власні координати в цьому буремному світі. До зустрічі в наступному відео!